Вітаю, Євгенія. Так, зараз ми перебуваємо на місці. Цієї ночі Київ, столиця та деякі регіони України зазнали дуже масованої атаки. І наразі продовжується повітряна тривога, тому всі, хто зараз перебуває на вулиці, прямуйте в укриття, бо зараз триває ще дорозвідка. Ми перебуваємо на місці у районі Петропавлівської Борщагівки. Можна побачити позаду мене просто зруйнована, розтрощена вулиця. Повсюду лежить скло, лежать уламки від будинків, потрощені машини, трошки далі напускають. Там зараз працює техніка, бачимо пожежну машину вже. Також бачимо працівників Де Ес Ен Ес, намагаються розібрати завали. Попередньо відомо, що в Києві загалом по всіх локаціях десять постраждалих, також троє загиблих, попередньо серед яких повідомили дванадцятирічна дівчинка, на жаль. Поки далі з'ясовують інформацію по інших загиблих, також є постраждалі жінки, які отримали реакцію на стрес. Бачимо, що загалом по вулиці також стоїть поруч з нами екстрена медична допомога, карета медичної допомоги, аби надати всім необхідну медичну допомогу. Також бачимо, що трошки далі працюють вже рятувальники, намагаються розібрати завали, бо вулиці і бачили далі трошки дома, вони просто потрощені, вони знищені. Також бачили кадри зверху, немає дахів, все потрощено, лежить цегла, уламки, скло, дуже багато всього. Також жителі львівського кварталу, де ми перебуваємо, бачимо, що стоять деякі з них з цього будинку. Вже далі будемо з ними розмовляти, розбиратися, чи що вони чули, чи не постраждав тут ніхто. Будемо з'ясовувати деталі інформації. Наразі спостерігаємо за роботою працівників Де Ес Ен Ес. Тут також присутня поліція. Попередньо саме тут без постраждалих, але будемо дізнаватися вже детальну інформацію, чи є тут постраждалі, чи є загиблі. В Києві, нагадую, продовжується повітряна тривога. Будемо сподіватися, що скоро дадуть відбій і вже будемо розбиратися із наслідками сьогоднішньої атаки. Можна побачити, як зараз оператор показує, що прямує автівка сюди. Вона також намагається, це автівка Де Ес Ен Ес намагається проїхати, але проїхати неможливо, бо лежить і листя, лежить і цегла, і уламки будинків, і уламки даху. Також я сподіваюся, що лінії електропередач не пошкоджені, але вже будемо дивитися, коли підійдемо трошки ближче. Вулиця повністю вся ця зруйнована, вибиті верхні поверхи на будинку, багатоповерхівці. Також трошки отут, я зараз попрошу оператора показати вище, отут можна побачити, що і ці вікна, вони також постраждалі, вибиті рами, пошкоджені вікна, вилетіло і тут скло, і далі вилетіло скло, але тут ще пошкодження такі трошки менші, ніж далі, бо далі просто немає декількох будинків. Наразі маємо ось таку інформацію, будемо надалі з'ясовувати тут повністю всі деталі та з'ясовувати, Що тут відбувається? От зараз якраз таки бачимо, що під'їжджає велика техніка, під'їжджає ескаватор. Думаю, будуть розбирати завали. Дамо йому проїхати і будемо надалі передавати всю актуальну інформацію. Євгенія, наразі передаю тобі слово.
Дякуємо тобі, Настю. Анастасія Кирпа, наша журналістка. Сьогодні ми її обов'язково ще побачимо в ефірі, адже саме вона сьогодні курсує у нас містом і буде розповідати про те, що де відбувається. Ну і, зокрема, сьогодні вся увага присвячена якраз наслідкам цієї комбінованої атаки, яка була на столицю. Рухаємося далі, далі буде по поличках.